Майк Помпео викотив статтю план по війні Росії проти України. Ну там дещо прострочений рейгановський підхід, типу світ через силу. Незрозуміло тільки, чому республіканська адміністрація на минулій трампівській каденції не те, що не показала силу С Ш А, а загрузла у соплях ще обамівської політики хованок у темних кутках Білого дому від міжнародних проблем та зобов'язань. План Помпео переповнений банальними адекватностями на кшталт розв'язати руки України для ударів у глиб туші Росії, дати великий кредит, змусити європейців платити за НАТО, прийняти якнайшвидше Україну в альянс тощо. Проблема тільки в тому, що Трампу начхати на радників і на будь-які їхні плани. Логіка Дональда проста і ситуативна: робити тільки те, що негайно піарить самого Трампа, а решта не береться до уваги. Так що Помпео може помріяти і подражнити публіку планами та стратегіями, але жодних гарантій того, що це втілиться у трампівських рішеннях, немає і не може бути.